Сьогодні у польсько-українському розмовнику зима, сніг і мороз. І хоча у польських містах зиму годі шукати, то снігу у польських горах нападало чимало. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna, nasza zima zła. Так писала Марія Конопницька у своєму вірші «Зла зима». Польською теж скажемо, що мороз щипає у щоки, вуха, ніс, щипє в носи, щипє в уші, щипє в полічки. Увага, щоки – це полічки. А якими словами опишемо зимові погодні умови? Ну, наприклад, śnieżyca – це снігопад, завєя або завєя śnieżna – хуртовина, заміч – заметіль. І, увага, gołoleć – ожеледиця, будьте обережними на дорогах. Mróz – мороз, lód – лід. Lód не плутати зі словом лоди, тобто морозиво. Тобто, коли хочемо скуштувати морозиво, замовляємо ні-ні-ні, не lód, замовляємо lody. Наприклад, jedna gałka lodów, dwie gałki lodów, trzy і так далі, і так далі. Натомість іменник lód в однині означає, означає він замерзлу воду, хоча, безперечно, іменник lody, ну, має чимало спільного з іменником lód, тобто замороженою водою. Більше про лід і сніг – про лід. Sople. Sople, тобто бурульки. Kryształki lodu – це крижинки. Ну і сніжинки. Сніжинки. Що зі сніжинками можна робити? Так, так, kulę śnieżną, тобто снігову кулю. Або сніжки, śnieżki. Rzucać się śnieżkami – це кидатися сніжками. Гра у сніжки, забава в сніжки – одна із найпопулярніших розваг взимку. У Польщі ви можете практикувати цю гру, але пам'ятайте, що у Західній Фландрії, в Бельгії, за кидання сніжками можете заплатити штраф. Там ця розвага заборонена. А я переходжу до вищого етапу снігового мистецтва – до сніговика. Польською сніговик – bałwan. Ліпити сніговика – lepić bałwana. Бажаю вам успіхів у створенні снігових фігур, а про нарти, лижви, санки та інше зимове спорядження будемо говорити наступного тижня. Trzymajcie się ciepło!